マオマオの独り言。
Монолог Маомао. Ми завели зв'язки і отримали гребінці. Так, так.
魂 胆がダダ漏れだな。
Вони ж усім усе розпатякують. О, Мао-Мао! Ого, ти пізно, ходімо в лазню.
ごめんごめん。
Вибачте. Що? А що з пані Секію?
先に行くって。
Вона вже пішла.
またひっぺ がさ れるのを恐れたか。
Може, злякалася, що ми її роздягатимемо. До речі, у нас назбиралося купа охочих на видалення волосся.
ここで、マオマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
糸脱毛 は近 隣国で古来より行わ れていた脱毛方法。
Видалення волосся ниткою давно використовується у сусідній країні.
産毛の除去だけでなく、肌表 面の老廃物 や古い 角質などを 少ない負担で取り除くこともできる。
Окрім волосся, ниткою також можна видаляти шкіру, що відлущується, з найменшою шкодою. Окрім ліків, ти ще чудово розумієшся на догляді за тілом, Мао-Мао. Ну, я ж з району утіх.
花 祭 りにいたからね。
Хвилиночку. Ти знаєш, як зробити собі гарні цицьки? Що? То тебе хвилюють цицьки?
気に していたのか。
Великі цицьки – то зайвий жирочок. З маленькими зручніше і ти рухливіша. Так навіть легше ловити комах, тож я навіть заздрю. Бо. Йой. Що ж, скоріше ходімо. Час заводити нові зв'язки. Мама-мама-мама. Ех.
次回、踊る幽霊。
Далі. Танцюючий привид. У діамантовому павільйоні почався переполох.
今度は金剛宮で騒動が巻き起こる。